А Писання що каже? Ісус каже: навіть не слухайте того, що я говорю, на діла спочатку подивіться і послухайте, що Отець, який послав мене, говорить. І багато людей на цьому попалися. Тому я завжди так само дивлюся, які вчинки. Я завжди дивлюся, хто послав, хто помазав, що ці люди скажуть. І дуже часто це розходиться з тим, звідки людина була помазана, поставлена, покликана, і те, що вона про себе говорить. Тому ми ж не більше за Христа. Якщо Христос каже «оцінюйте мене так», то наскільки тоді нас треба так оцінювати? І коли ми читаємо послання апостола Павла, Петра, немає значення, то з чого починає навіть Павло? Я раб і апостол, тобто посланець Ісуса Христа. Він не каже «я такий помазаник». Апостол – це посланець. Тобто він говорить про того, хто зверху. Тобто, іншими словами, він каже «я тут ніхто. Я повністю виконую чиюсь місію». Він не славить себе, він показує, ким він посланий.